Доброго дня, чарівники і чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: почуття загаданої людини. Його почуття, її почуття, почуття тієї людини, котру ви хочете продивитись на картах Таро. Буде чотири варіанти. Перший, другий, третій і давайте подивимось четвертий варіант. І так, перший, другий, третій, четвертий варіант. Прошу, обирайте. І так, я думаю, вже було багато часу, щоб ви обрали. Давайте починати з одинички. Одинички, я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така: почуття загаданої людини до вас. Дивимось, які вони. Угу. Шість жезлів. Хоче до вас приїхати, у нього до вас дорога. Але щось йому заважає. Можливо, якісь політичні, військові моменти нашого життя йому заважають до вас приїхати. Можливо, ця людина просто-напросто поки що в неї руки зв'язані, він не може ніяк до вас приїхати, можливо, через фінансову складову його життя. Чому він не може приїхати? Дуже багато, дуже багато сфер життя йому заважають до вас приїхати, скоріше за все, і просто немає статків певних, щоб купити квиток, або, наприклад, він зв'язаний по руках і ногах, тому що його з роботи не відпускають. Щось таке тут я бачу. Тут багато моментів впливають на те, що він не може до вас приїхати. Так, його почуття до неї, які вони. Угу. Старший аркан, двадцятий суд.
Дуже сильні почуття. Хоче вам щось запропонувати. Що він хоче запропонувати? Три пентакля, з'їхатись разом. З'їхатись разом, будувати життя. І ще він може навіть бути вашим колишнім колегою, наприклад, хлопцем або дівчиною з роботи. Ця людина, можливо, якщо ви там дійсно разом працювали, він або вона хоче вам запропонувати створити власну фірму, створити власний, можливо, сімейний підряд, сімейний бізнес, щось таке. Тут у людини далеко йдучі, йдущі плани стосовно вас, спілкування з вами і, ваш, і стосунків з вами. Ця людина точно вас відпускати не хоче, він або вона має дійсно великі грандіозні плани на ваші стосунки. Почуття загаданої персони. Зірка. Дуже ніжні, дуже романтичні. Також це свідчить про те, що він мріє про стосунки з вами і він мріє про якісь певні пригоди, можливо, навіть так, з вами. Ця людина дійсно до вас серйозно відноситься, і він дійсно до вас, ви дійсно йому дуже приємні, і я бачу тут серйозні почуття. Давайте глянемо, що за почуття. Ну, ви його як полонили, його серце належить вам. Його серце належить вам, серйозно, я тут таке бачу. Такий був перший варіант. Добре, одинички, я вам дякую, бажаю мирного неба, всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей, бувайте. І так, двієчки, двієчки, я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така, почуття згаданої персони до вас. Хто він, що він? Угу. Лицар мечів. Такий бойкий, правдоруб, можливо, дійсно військовий або військовий лікар, носить уніформу, скоріш за все. Інколи він для деяких він може проявляти свою бунтуючу натуру і таку е, натуру, яка як натура у таких людей, як, наприклад, рок-н-рольщики, які там порушують певні норми правил, і це виглядає круто. Багато хто його ненавидить, багато хто його любить, але байдужими до нього ніхто не залишається.
Дуже мало людей, які дійсно можуть сказати, та мені все рівно на нього або на неї. Дуже мало, майже, майже жодного я тут не бачу, тому що ця персона настільки особлива, настільки яскрава, що він або вона дійсно привертає до себе увагу. От знаєте, якщо, допустимо, він там а, може пройтись, допустимо, босоніж по вулицям міста літом, на декого ніхто не звернеть увагу, ну, якийсь босий йде, а на нього завжди будуть звертати увагу, наприклад, ну, тому що він такий харизматичний, він завжди привертає очі до себе, от серйозно, на нього багато хто дивиться. Можливо, він може бути блогером, або дійсно якоюсь людиною, або відомою локально, або відомою взагалі. Цікавий персонаж. І що ж він відчуває до двієчки? Два пентакля. Сумнівається. Думає, як йому далі діяти стосовно вас. Між чим і чим він розривається. Угу, зрозуміло, між келихом, між туз, тузом келихів і королевою пентаклів. Можливо, дійсно, у нього є ще один варіант, якась жінка, або він розривається між тим вашим коханням, між тим, як поступити правильно, можливо, навіть хитро. Тут є ще одна жінка? Ні, ще одної жінки тут немає. Тут іде таке, що він як розривається між тим, як, знаєте, розказати про свої почуття вам і віддати себе на суд вам, щоб подача була за вами, і між тим, щоб тримати подачу за собою по цій карті. Тут він як думає, чи розкрити йому секрет стосовно почуттів до вас, чи дійсно йому продовжувати це зберігати в таємниці. Якщо ви вже з ним зустрічалися і він зізнався вам в своїх почуттях, то це може означати, що він хоче розкрити вам якісь свої плани стосовно вас, але сумнівається, чи правильний час. Тут дійсно є почуття. Ну, я можу вас привітати. Дійсно так. Завидного жениха собі відірвали. Ця людина дійсно вас любить. Які почуття? Імператриця, чотири жезли. Як до своєї жінки. Знаєте, в англомовних країнах є так інколи своїх дружин чоловіки називають old lady, моя старушка, якщо дословний переклад. А це дуже миле, ми, мила, миле слово, щоб називати свою кохану, тому що це говорить про певні такі е, стосунки типу сімейних, і що наче як пара вже давно існує.
У нього реально почуття до вас, як до своєї дружини, яка вже давно з ним у парі. І ви пройшли багато що. Я розумію, що, скоріше за все, другий варіант оберуть молоденькі дівчата, а, судячи з цих карт, але навіть якщо це так, то він до вас відчуває, наче у нього такі думки, наче ви як старе подружжя, яке вже багато бачило, яке вже багато що а, пройшло разом. От у нього реально такі відчуття, він реально планує, щоб а, дожити віку з вами. Просто він це ще не каже, тому що він боїться вашої реакції чомусь, чомусь. Можливо, у вас нещодавно була сварка, тому він виходить мечовим лицарем. Але тим не менш у вас світле майбутнє з цією людиною. Я це бачу по цим картам. Це дуже хороший варіант. Добре, двієчки, я вам дякую. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей, всіх благ. І так, третій варіант, трієчки, я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте глянемо, чи розкаже нам третій варіант, що він до вас відчуває. Угу, вісім келихів. Колишнього загадали, чи того, з ким ви в паузі. У вас була сварка. У вас була сварка, і про це знають багато людей, можливо, ваші подруги і його друзі. Можливо, це знають навіть ваші сім'ї, і ви як столкнулись лбами і почали там доказувати один одному багато що. Він зараз про це думає, тут його думки показують. Добре. А що ж він відчуває? Ну, ми побачили, що він згадує минулу сварку, а що ж він відчуває до неї? Повішаний, чотири жезли, імператриця, десять мечів. Угу. Він відчуває певний роздрай, йому хочеться з вами стосунків, йому хочеться з вами примирення, але на даний момент він занадто гордий, щоб піти першим вам на зустріч і пропонувати примирення першому. Він чекає, поки ви м, зробите перший крок. Він вважає, що у вас всі карти, всі козирі на руках, і ви повинні зробити хід першою. Чомусь так він думає. Почуття у нього які? Він одночасно і сумує за вами, і відчуває тепло, ніжність, любов, і відчуває, що ви його жінка, і з іншого боку йому хочеться вас прибити, тому що ви дійсно в останній сварці заділи його за живе.
Що там таке у них було? Два пентакля. Що там таке у них було? П'ять мечів. Дуже сильно розсварились. Можливо, ви розсварились, тому що у вас були різні погляди на ваше майбутнє. Можливо, ви хотіли його потягнути за кордон, жити або переїхати на певний час. Можливо, ви хотіли там, допустимо, з ним зачати дитину, наприклад. Якийсь дуже важливий крок. А він дав задню передачу. Щось таке. Добре, що він відчуває до неї? Так, три келиха, король мечів і сім пентаклів. Ну, чекає. Відчуває смуток, відчуває певне кохання, можливо, він там якось розслабляється, п'ючи щось, щоб йому не було так боляче. Може по цій карті прибухувати. А по карті сім пентаклів він як очікує вашого ходу наступного, наче якщо ви повинні йти на примирення першою. Все залежить лише від вас, чи зробите ви перший крок, але якщо ви будете чекати, то вам прийдеться довго чекати, тому що він перший крок зробить лише тоді, коли відчує, що ви геть зовсім в ньому не зацікавлені, або, наприклад, що якщо зрозуміє, що ви перший крок робити не будете взагалі. Все залежить лише від вас, чи вам зробити цей перший крок, чи чекати, поки він зробить. Але однозначно він в вас закоханий і любить, і злиться на вас, і реально хоче щось серйозне з вами продовжувати будувати стосунки, але от, от так от, поки що ви в ссорі. Отакий був третій варіант. Я вам дякую, бажаю мирного неба, всього найкращого. Четвірочки. Четвертий варіант. Я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така. Почуття загаданої людини. Що до вас відчуває четвертий варіант, котрого ви загадали? Що до вас відчуває загадана персона до вас? Давайте глянемо, хто він взагалі. Уміреність. Спокійний, розсудливий. Ем, хтось може вважати, що він тютя вятя, але це не так, він просто дуже може бути навіть пофігістом. Як кажуть, а Міша слухає да їсть. Оця приказка стара.
Вибачте, карта впала. А ну, яка карта впала? Давайте глянемо. Так, паж Пентаклів. Да, він дуже спокійний, пентакловий персонаж. А, а чому він такий спокійний? Можна глянути? Давайте глянемо. Шут. У нього певні йде моменти, коли він зараз перероджується, і для деяких трансформація викликає негативні емоції, це просто жах, і багато хто із тих, хто шарить таро, називає свої, інформ... свої трансформації певними чистилищами, а у нього спокійна, легка трансформація, ніжна навіть, він це робить правильно, тому простір або всесвіт, або боги, називайте як хочете, до нього якось щадяще діють, щоб його трансформувати в щось. А в що він повинен трансформуватися? Давайте глянемо. Угу. Щедрого, багатого, заможного чоловіка, який знає собі ціну. Угу. Якщо на дівчину дивитись, то приблизно та ж сама картина, просто жіночої статі. Добре. А що ж це загадана персона відчуває до четвірочок? Ага, вона не хоче розказувати про свої почуття, вона тратить дуже багато сил, щоб стриматися і не показувати справжні почуття. Оцей пофігізм, він награний. Ця людина може вам транслювати, що їй на вас по барабану, що їй все рівно або йому, але насправді це не так, у нього там всередині ціла буря, і він дійсно приховує свої справжні почуття. Давайте зараз глянемо, що ж це за почуття. Він реально вам до останнього буде з піною у рота доказувати, що він у вас не закоханий, хоча це так. Да, закоханий. Закоханий, але боїться зробити перший крок, можливо, перший крок до примирення. Мені йде таке, що ви вже були парою з цією людиною. Да. Що він відчуває до неї? Імператриця. Верховний жрець. Ну, він хоче, щоб ви були його законною жінкою. А, або якщо чоловік дивиться, то вона хоче, щоб ви були її законним чоловіком і дали їй статус е, дружини. Всі чаяння, всі мрії, всі плани, всі сподівання, всі надії цієї людини на майбутнє пов'язані з вами.
А вони ще то також посварилися? У вас просто справа навіть не в тому, що у вас можливий конфлікт. У вас справа в тому, що просто доля вас на якийсь час розвела, щоб потім знову поєднати. А, тому що ви повинні просидіти в своїх трансформаціях кожен сам наодинці, без впливу е, іншої персони в вашій парі. А, а потім вас знову поєднають. Тут реально може навіть роками тривати пауза, а потім ця людина знову повернеться в ваше життя, і ви знову станете до пари. Тут якось так. Але ця людина завжди вас буде пам'ятати, щоб там не було. От такий от четвертий варіант. Добре, четвірочки, я вам дякую, бажаю мирного неба, всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей, бувайте, всіх благ і всіх вам благословень.